Madonna поволі накопичує грошенят на безбідну пенсію. Такі висновки можна зробити з рейтингу, опублікованого авторитетним виданням Forbes. За підрахунками фахівців, упродовж року Медж збагатилася на 125 мільйонів баксів. Більшу частину цієї суми співачка отримала від продажів квитків на концерти в межах турне MDNA. Окрім того, поп-королева заробляє на власних лініях одягу і парфумів, а також за рахунок акцій різних компаній. Друге місце рейтингу комерційно найуспішніших селебритіс посів режисер Steven Spielberg, який поклав до кишені близько 100 мільйонів доларів. За даними Forbes, найбільше грошей режисерові приносять авторські виплати за показ його давніх картин. А ось третє місце в переліку дісталося телеведучому Simon Cowell. Упродовж року статки зірки збільшилися на 95 мільйонів. Серед найбільш високооплачуваних знаменитостей опинилися також Lady Gaga і Katy Perry. До речі, торішній лідер рейтингу Oprah Winfrey цього разу спромоглася заробити 77 мільйонів.